Завдання 8. Корпус мікрохвильової печі має форму прямокутного паралелепіпеда, довжина якого становить 0,5 метра, ширина 300 мм, висота 42 см. Яким є об'єм корпусу? Ну що ж, стартуємо. Будемо оформляти це в вигляді задачі. Якщо ви це ще не робили на уроках фізики, дивіться, як правильно оформлювати. Отже, у нас записуємо ключове слово «дано», ну і записуємо тут, що нам дано в цій задачі. У нас є три виміри прямокутного паралелепіпеда. Я їх позначу А, Б і С. Можна L, D і H позначати, але нехай буде А, Б і С, як ви позначаєте на математиці. Отже, записуємо тоді довжина, нехай буде А, пишемо А дорівнює 0,5 метра. Є? Зверніть увагу, що тут у нас є і міліметри, і ширина, а висота в сантиметрах. Щоб правильно знайти об'єм, потрібно звести до одних одиниць, бо інакше не можна їх буде перемножити. Спробуємо все перевести в сантиметри. Якщо ні, бо тут зустрічаються відповіді два рази кубічні сантиметри, то ми всі довжини переведемо в сантиметри. 0,5 метра. Тут написано 0,50, нулик в кінці можна відкинути. Отже, в одному метрі 100 сантиметрів, то 0,5, я думаю, ви і це розумієте, це буде половинка від метра. Від 100 сантиметрів це 50 сантиметрів. Можна так записати, як 0,5, що множиться, замість метра написати 100 сантиметрів. І тоді це можна записати як 50 сантиметрів. Ну що ж, ми довжину записали, переходимо до ширини 300 мм. Записуємо B, тоді дорівнює 300 мм. І це дорівнює. Якщо ми переводимо сантиметри, це можна записати як 30, що множиться на 10 мм. І це дорівнює. 10 мм це 1 сантиметр, тобто це буде 30 сантиметрів. Є? Наступна висота, хай буде літера С. У нас 42 сантиметри, вже в сантиметрах не потрібно переводити. Проводимо дві лінії. Ну що ж, цими лініями ми поділили розв'язок нашої задачі на три частинки дано, де ми записали, що нам дано в цій задачі. Тут нам потрібно записати, що ми шукаємо. Нам потрібно знайти об'єм. Об'єм позначається великою літерою В. Записуємо тире, знак питання. Потім ключове слово йде розв'язання. І тут, у цій частині, яка в нас є, ми будемо записувати розв'язок. Тут унизу також можна писати. Отже, розв'язання. Ну що ж, нагадую, щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, нам потрібно перемножити всі його три виміри. Отже, записуємо, що за означенням, я навіть іншим кольором напишу формулу, що V дорівнює А, що множиться на B, що множиться на С.
Є? Ну що ж, залишилося підставити всю формулу. У нас всі величини вже є в сантиметрах. Підставляємо і обчислюємо об'єм. Записуємо тоді, що В дорівнює. Замість А підставляємо 50 см, що множиться. Замість Б підставляємо 30 см, що множиться. А замість С підставляємо 42 см. І це дорівнює. Ну що ж, беремо калькулятор і обчислюємо 50 помножити на 30 і помножити на 42. Це вийде 63 тисячі. Записуємо 63 тисячі. 63 тисячі сантиметрів, що множиться на сантиметри, множиться на сантиметри три рази, це будуть кубічні сантиметри. Є? Отже, 63 тисячі кубічних сантиметрів у нас вийшло. Але в відповіді у нас є тільки в кубічних сантиметрах 630 і 6300 кубічних сантиметрів. А в нас 63 тисячі кубічних сантиметрів. Давайте перевіримо, чи дорівнює це відповіді А в кубічних метрах. Щоб це зробити, можна було перевести всі величини в метри і їх перемножити. Ну або зараз ці 63 тисячі кубічних сантиметрів перевести в метри. Ну давайте потренуємося, як це робиться. Отже, записуємо, що це дорівнює. Це буде 63 тисячі. Це число, ми його змінити не можемо. Кубічний сантиметр – це 1 сантиметр, що множиться на 1 сантиметр і що множиться на 1 сантиметр. Кожен із цих сантиметрів давайте будемо переводити в метри. Отже, це дорівнює 63 тисячі, що множиться. Отже, 1 сантиметр. 1 сантиметр – це сота частинка метра. Санти – це сота частина. То ми множимо на 0,01 метра помножити, але в нас іще два рази зустрічається 1 сантиметр, то кожен із цих сантиметрів знову переводимо і записуємо замість нього 0,01 метра. І ще раз множимо тоді, ось останній раз, на 0,01 метра. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на 1 соту. То якщо ми один раз помножимо на 1 соту, то 2 нулі відкидуємо, переносимо кому на два розряди ліворуч. І ще раз на 1 соту, то це буде 6,3. А якщо ми іще раз на 1 соту перемножимо, то потрібно записати як 0, нагадую, 6,3 і ще на два знаки, то вийде 0,63. Так, якщо перемножити всі числа, а метри, що множиться на метри і множиться на метри, це будуть кубічні метри.
Є? Ну що ж, виходить, що наш об'єм 63 тисячі кубічних сантиметрів складає 0,63 кубічного метра. Можна було зробити це по-іншому, треба було спочатку, простіше було, напевно, всі довжини спочатку перевести в метри і також їх перемножити. Ви впевнитесь у тому, що отримаєте той самий результат. Ну гаразд, записуємо відповідь. Відповідь. Отже, записуємо, який у нас вийшов об'єм. В дорівнює 0,63 кубічного метра. Так, це у нас буде відповідь А. Є. Ну що ж, ось таке завдання на визначення об'єму. На цьому вправу завершено.